Рослинний світ і здоров'я жінки. Книга під такою назвою нещодавно побачила світ. Це практичний посібник з альтернативної фітотерапії, народної медицини та гомеопатії. Авторів троє. Серед них наш земляк, екопідприємець та меценат Михайло Стовпюк зі Спасу. Презентація книги відбулася у Центральній районній бібліотеці.
«Рослинний світ і здоров'я жінки» – це праця трьох авторів – нашого земляка Михайла Стовп'юка, а також Володимира Осетрова і Михайла Цвика. Над книгою однодумці працювали сім років.
Я Михайло Стовпюк, це вже є тут відомий в нас на Прикарпатті. А от мої співавтори – це Володимир Осетров і Михайло Цвик, це є мої київські партнери. Цікаво те, що один Михайло Цвик є професійний лікар, Володимир Осетров, на жаль, він вже покійний автор, він є, е, працював у Київському ботанічному саду багато років, ну і безпосередньо я тут уже фітотерапією займаюся більше двадцяти років.
Книга містить сімсот рецептів, більше півтисячі приписів на основі рослинної сировини, двадцять три фітопрепарати та вісімдесят п'ять гомеопатичних. У рецептах використано чотириста видів рослин, переважно української флори. Книга буде корисним посібником для лікарів, провізорів, ботаніків та тих, хто цікавиться фітотерапією.
Чому ми назвали «Рослинний світ і здоров'я жінки»? Це книжка присвячена якби енциклопедія для жінки. Тут є для неї все. Тут в цій книжці немає ніякої водички. В неї надзвичайно цікаво чому? Тому що описується хвороба або якась патологія в жінки, про яку, може, вона і ніколи не підозріває. І всі світові автори, як, як, ну, і посилання на всіх чітко світових авторів, як вони лікували ту чи іншу хворобу. Тут є практично все для жінок, починаючи від, як кажуть, її е, такого, що вона може підозрівати якісь захворювання, і до здорової жінки, яка просто може, як для довголіття, підтримати свій спосіб життя.
У Михайла Стовп'юка це вже п'ята книжка. Усі праці пов'язані з рослинним світом, адже чоловік двадцять років займається фітотерапією. Сам біолог за освітою, впроваджує в життя найсміливіші проекти з вирощування екологічних продуктів, їх заготівлі, виробництва дитячого харчування, навчає охочих займатися садівництвом, представляє Карпатський край на міжнародному рівні.
За ліком книжка – це вже моя п'ята. Співавторство, в мене окремі є книжки. Перші були це народні рецепти цілителів, потім ми для чоловіків ми зробили бізнес і здоров'я, зелену аптеку ділової людини. І, власно, ми великий ще наклад не робили, ми весь час вдосконалюємо, десь цей на, має більше п'ятсот примірників, але в процесі ми будемо бачити побажань, будемо її старатися. Сьогодні я всім обов'язково подарую, хто буде на презентації, безплатно.
А презентація книги відбулася у Коломийській центральній районній бібліотеці. Завідувачка відділом Наталія Тарновецька вважає, що ця праця повинна стати настільною книгою у кожної жінки, яка прагне жити повноцінним довгим життям.
А книжка надзвичайно мене захопила, тому що В основі здоров'я жінки, не тільки здоров'я. Краса жінки – це здоров'я. здоров'я. І тому дуже багато, великий розділ приділено саме красі жінці, маскам, напоям, які сприяють відновленню волосся, шкіри, нігтів, тобто все, що потрібно для жінки. Ну і бібліотека – це не тільки художня література, це не тільки поезія чи проза. Це література на усі, з усіх галузей знань. І тому ми хочемо розкривати ширше, що районна бібліотека має чим похвалитися.
На презентацію запросили фахівців з традиційної та народної медицини. Зі словами подяки звернувся до авторів викладач фармацевтичних дисциплін Коломийського медичного коледжу Ярема Кукіль. Порадами використання продуктів бджільництва поділився знаний пасічник, автор методики «Сам собі лікар» Віктор Кондрюк.
Можна називати жінку не тільки квіточкою, а додати до того, що все ж таки вона є бджілка, тому що вона, як правило, є працьовита, надзвичайно працьовита, і тому бджоли і взагалі бджолопродукти в здоров'ї жінки, мені здається, це є одна із основних зараз таких напрямків і взагалі основне, основа здоров'я і це є продукти бджільництва, тому що, на жаль, екологічна ситуація зараз дуже складна і не тільки в нас в Україні, але і по всьому світі, і тому бджоли, бджоли масово гинуть за рахунок того, що йде забруднення середовища. І, я думаю, розроблена, нами розроблена спеціальна програма для не тільки молодих жінок, але й для вагітних жінок, тобто що вони мають вживати, як вони вживати мають для того, щоб вони народжували здорових, здорову, здорову дитину і самі були здорові, і не хворіли, і не ходили, ну, не зверталися до медицини.
На презентації всі присутні отримали у подарунок книжку з автографом автора. Також пан Стовпюк залишив свою книгу для читачів Центральної районної бібліотеки.